Озвучка манги "У пошуках Камелії", том четвертий, розділи сто одинадцять по сто п'ятнадцять. Приємного перегляду. Нарешті ти наважився поглянути мені у вічі. Я не уникав тебе. Хм, брешеш, ти постійно мене уникаєш. Я не хочу, щоб ти боялася мене. Мене лякала думка знову побачити страх у твоїх очах. Мені лячно, я більше не можу приховувати свої почуття. А ще мене завжди лякала думка, що ти боятимешся мене. Клоде, досі я гадала, що була єдиною боягузкою в нашій парі. Адже переймалася, що ти почнеш зневажати мене, коли побачиш моє справжнє обличчя. Тоді я боялася, що не зможу бути поруч із тобою через походження. І лише зараз. Пробач мені, Камеліє, я був боягузом. Мене лякає сама лише думка втратити тебе. Нарешті я усвідомила, що причиною всіх моїх страхів і переживань була любов до тебе. Схоже, ми в одному човні. Клоде, я ніколи не боялася тебе. А краще сказати, я ніколи не боятимуся тебе. У пошуках Камелії, розділ сто одинадцятий. Не тут. Раптом нас хтось побачить. Не хвилюйся, я чув, що всі пішли на пікнік. Ніхто не прийде. У цьому місці ми господарі. Клоде, я кохаю тебе. Кохаю. Я кохаю тебе, Камеліє. Кохаю. Два нових листи. Перший від принцеси Росіни. Вона хоче запросити тебе на бал. Там збереться абсолютно вся аристократія. Можливо, принцеса бажає, щоб вони самостійно оцінили тебе як герцогиню. Ти хвилюєшся? Думаю, це очевидно. Гей, я ніколи не завалювала екзамени. Якщо цей бал мій іспит, то мені все вдасться. І як я міг забути, що моя леді найкраща випускниця академії? <laughs> Не хвилюйся, я попіклуюся, щоб ти більше не забував про це. Від кого інший лист? Ян Серхіо знову запрошує тебе до Гайору. Він явно засмучений відсутністю відповіді на попередні листи. Ну і звісно ж, у запрошенні про мене навіть не згадується.
Треба вставати обережно, щоб не розбудити його. М? І куди ж ти збираєшся йти? Залишся. У мене будуть проблеми, якщо запізнюся. Я ж казала, що їхатиму в монастир. Тобі подобається туди їздити? Ну, я можу практикуватися у викладанні. Камелії? А як щодо того, щоб повчити мене, є ще стільки речей, які я хочу знати про тебе. У пошуках Камелії, розділ сто дванадцятий. Доведеться попросити окрему кімнату, якщо кожен ранок буде таким. Добре, що хоч Піпі не зайшла, щоб розбудити мене. Навіть якби й так, хіба це стало проблемою? Гей, годі вже! Потрібно влаштувати весілля в такому місці, де б його побачило якомога більше людей, щоб зі всіх кутків вони могли побачити, як ми цілуємося. Ем, Клоде, а що це за фетиш такий, га? Тобі подобається, коли на вас дивляться? Ну, зазвичай це соромно. І до того ж не забувай, що на весіллі можуть бути діти, і це може травмувати їхню психіку. Клоде, весілля це добре, але я хотіла продовжити вчорашню розмову щодо запрошення в Гайор. У запрошенні про мене навіть не згадується. Тобто ти не зможеш мене супроводжувати? Ти хочеш поїхати? А чи можу я? Звісно, якщо це те, чого ти хочеш. Рушай і зустрінься зі своєю матір'ю, я не проти. Знову брешеш. Повтори сказане, але дивись мені у вічі. Ти ж не говориш правду. <laughs> Добре, насправді я не хочу відпускати тебе, тим паче до Яна Серхіо, що так на тебе чекає. Однак я повинен думати про тебе, а не про себе. Зізнаюся, мене це все не влаштовує, але що поробиш? Пробач. Я хочу впевнитися, що моя мама в безпеці, і буде складно знову прощатися з нею. Але, Клоде, я хочу залишитися з тобою. Ось так, щоб ми завжди були поруч. Ти можеш довіритися мені.
Камеліє, знаєш, як важко встояти щоразу, коли ти так дражниш мене? Що, я ніколи тебе не драж? Ні, навіть зараз ти провокуєш мене, Камеліє. Декілька днів по тому. Клоде, Клоде, вже час. М? <laughs> Вибачте, потролити Клода то святе. Схоже, він знову не спав усю ніч. М. Що це? А? Усі підрахунки неправильні. Клод точно не міг це оформити. Хвилиночку. Карсо хоче допомогти з гросбухом. Ем, вибачте, допомогти з чим? З гросбухом? Так то взагалі вигадав таке слово. Але, на щастя, перекладачі залишили нам приміточку. Гросбух – це основна бухгалтерська книга, в якій подаються зведення всіх рахунків і прибутково-видаткових операцій. Що ти кажеш про... Так, я говорю про того видатного хлопця. Він хоче зайняти посаду стюарда тут. Ту саму посаду, від якої дехто відмовився й оком не кліпнувши. М, не сказала б, що від допомоги Карсу була хоч якась користь. Ось чому Клод перестав спати ночами. Ах, що ж, я трохи допоможу йому. У пошуках Камелії, розділ сто тринадцятий. Про що ти говориш? Тобі знову доведеться скласти екзамен першого класу та пройти кваліфікаційний іспит, результати якого підтвердять, що ти гідний посади стюарда. Зрештою, я ніколи не довіряв атестатам Південної академії. Я просто розгубився серед математичних формул. Це була одна маленька помилка. Я й гадки не мав, що в Делькаса такі складні іспити. До того ж, мій іспит не за горами, я не встигну підготуватися ще й до екзамену першого класу. То проблема в нестачі часу чи у твоїй невпевненості? Клоде! До речі, хто виправив розрахунки? Ти усю ніч просидів над цим? Або ж у тебе є інший кандидат на цю посаду? <laughs> Що ж, це твоя робота. Угу, будь ласка, тепер у тебе менше справ, хіба це не чудово? Я вже перевірила їх декілька разів. Ти маєш виснажений вигляд, просто йди спати.
Не заперечуватиму. Що, він справді є? Карсо. Якщо ти дійсно прагнеш стати стюардом, то повинен швидко все надолужити. Серйозно? Хоча б скажи, хто мій конкурент. Декілька тижнів по тому. А, у мене не найвищий бал? Я помилився тільки у двох питаннях. Що ж, дехто набрав більше балів. У Південній академії я так само помилився у двох питаннях і все одно був найкращим. Хто зміг мене обійти? М? Як екзамен? <laughs> Склала? Так і думав. Хвилиночку. Леді Камелія також казала, що складає екзамен. М, вона, мабуть, розплачеться, коли дізнається про найвищий бал. Якщо мені так важко далася підготовка, то уявляю, як їй було складно. Пане Карсо, о, що привело тебе сюди? Прийшли новини з шахт району Валенсії, їм потрібен фахівець-піротехнік. Його світлість доручив цю справу вам, пане. Піротехнік? О, у мене є один знайомий. Йому можна довіряти? Звісно, він лікар із моїх земель. О, як же його звати? Я поранив свою ногу під час виготовлення вибухівки. З її допомогою ми руйнуємо будівлі, що потребують перебудови. Формула суміші проста, проте, як бачите, найменша помилка може призвести до катастрофи. Поранення допомогло мені засвоїти цей урок. У будь-якому разі, цього разу я зможу довести Клоду свою цінність. Декілька днів по тому Етер. Вона була на імперському балі, про що Камелія тільки думала. Дійсно, тепер вона навіть не вважається аристократкою після того, як покинула дім Бейлів. Втім, я з нетерпінням чекаю моменту, коли побачу її в сукні. Усе ж таки вона дуже вродлива. <laughs> Так, вродливий хлопець. Згодна. Хто зна, чи зможе вона проявити свій шарм леді. Я вже думала, що герцог із нетрадиційними смаками. М, можливо, він дійсно має такі схильності, адже від самого початку герцог думав, що Камелія хлопець. Вибачте за втручання, але попрошу вас не висловлюватися безцеремонно про пані та її чоловіка. Безцеремонно? Та як ти смієш наказувати аристократам? На кого ти працюєш, дівко? Схоже, твої господарі не навчили тебе манер. Усе готово. Минула власниця мала більший розмір, тож довелося трохи попітніти. Але яка ж це чудова ку- кухня. <laughs> Яка чудова кухня. Да, комусь, схоже, треба пообідати.
Минула власниця мала більший розмір, тож довелося трохи попітніти, але яка ж це чудова сукня. Для нас честь працювати із речами герцогині Іхар. Ага, дякую. Ціну можна буде обговорити в маєтку Іхар. У пошуках Камелії, розділ сто чотирнадцятий. Атмосфера в столиці досі напружена. Сподіваюся, пані нічого не загрожує. О, ця жінка, старша покоївка, міський маєток Іхар в етері. Це старша покоївка Беті, я впевнена. То вона не повернулася в Корсор. Чому ж Беті приїхала в столицю? Можливо, через Маркізу? Я чула, що вона звільнила весь персонал маєтку. Хм. Пані, ви мене слухаєте? Ці креслення неправильні. Міст точно обвалиться, якщо його проектуватимуть, орієнтуючись тільки на вагу вагонів. А, мені треба поговорити з Клодом. Але ж ви маєте приміряти сукню. До балу ще є час. Пані! Справді, пані наче не хоче й чути про Бетті. Бетті в столиці. Я не можу сумувати за нею. В минулому вона обрала бездіяльність, хоча знала про те, що сталося з Кейраном. Однак, попри це, мої спогади про неї дорогоцінні, бо я знаю, що всі її слова і вчинки щодо мене були щирими. Спершу треба попіклуватися про термінові справи. О, брате, тобто Кейране? Камеліє. Слава Богу, я так хвилювався. Радий, що ти почуваєшся краще, Ліє. Дотримуйся етикету, коли говориш з жінкою, яка стане герцогиною, Кейране. Тобі краще триматися на відстані. Так ніяково. Га. Клоде, ось воно. Що? Схоже, креслення неправильні. Міст повинен витримувати не лише вагу вагонів, але й машин, так? Тому я мушу відправити це назад Карсо. Будь ласка, переглянь креслення якнайшвидше. Він хоч колись зробить усе як треба. Ну, чого ти? Карсо докладає неабияких зусиль. <laughs> Камелія? К- Кейране? Це безсоромно з мого боку, але я мушу попросити вас про послугу.
Кейране, спочатку підведися і... Ліє, дозволь мені вивести тебе за руку на імперському балу. Я розумію, тобі нестерпна й думка про родину Бейлів. Мабуть, це зухвало з мого боку. Досі я нічого не зробив для тебе, але... Чи даси ти мені шанс залишитися частиною твоєї сім'ї? Дозволь мені наостанку виконати свій братерський обов'язок. Ем... Тобі вирішувати. Кейране, головними причинами того, що я змогла пережити важкі часи в Корсорі, були твоя доброта і любов. Тож не думай, що ти нічого не зробив для мене. Ліє. Певна, що й цього разу ти попіклуєшся про мене, брате. Привіт, Камелія. Мене звати Кейран Бейл. Приємно познайомитися, сестро. У пошуках Камелії, розділ сто п'ятнадцятий. Кілька днів по тому. Давно не бачилися, герцогу. Вітаю, ваша величносте. Чув, сьогодні ви збиралися мене з кимось познайомити. Це вона, батько. Схоже, леді Камелія тільки прибула. Чарівна леді, чи не так? Ця сукня. Ти сам обрав її для мене, брате. З нею я неодмінно стану найкращою дебютанткою цього року. Ваша величносте. Дозвольте представити леді Камелія. Знаю, вам довелося багато пройти на своєму шляху. З нетерпінням чекаю того дня, коли побачу Делькаса під правлінням її герцога та герцогині. Вітаю на балу! Чому ти змінив свою думку, батьку? Не думав, що так легко на це погодишся. Її очі та колір волосся, як у Гіларда. Крім того, я трохи бачу в ній Жасмін. Усе і усі, ким я дорожу, оточують цю дівчину. І як тоді можна вигнати її з імперського двору? Попри всі труднощі, через які Камелія пройшла, вона залишається яскравою та чарівною дівчиною.
Далі буде. Вдячність за переклад Teren_manga. Озвучила Goddess Voice. А якщо бажаєте підтримати розвиток україномовного контенту та мій канал, скануйте ку ар-код або переходьте за посиланням в описі. Ставте дзвіночок, тицяйте вподобайки, пишіть коментарі, ну і звичайно підписуйтесь на мій канал. Па-па, котусики!